Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме листопада і я хочу поділитися з вами інформацією, як настроювати фрезу. Японський трактор Yanmar F X сто, F X триста п'ять, фреза захват метр вісімдесят. Трошки я з чимось розібрався, але в основному було б непогано, якби хтось підказав мені з цими настройками, бо до кінця я розібратись не можу. Цією кнопкою включається автоматичне регулювання фрезою. Воно буде працювати в тому разі, якщо от датчик горизонта стоїть на фрезі. Якщо він стоїть на тракторі, половина тих функцій не працює або працюють некоректно. Цією кнопкою, верніше крутьошкою, ми задаємо глибину цієї фрези. Цієї фрези, от як я розказував, що тут працює е, оця ходить частина. Верніше, фреза стоїть, все стоїть оце, а ходить тільки от ця кришка верхня. Більше то це назад, менше вперед. Це оцею крутілкою. І на панелі світиться. Зараз я включу, дивіться, якщо включити, то тут насвітиться. один, два, три, чотири, п'ять. Це заглублення. Я ставлю посередині, працює. Цею це в ручному режимі нахил вправо-вліво наклонного циліндра в ручному режимі. Цею крутілкою ми додаємо піднімання і опускання фрези. Задаємо вище або нижче, піднімається в автоматичному режимі, тільки в тому разі, якщо рычаг опущений донизу. І ми піднімаємо цією клавішею вверх і вниз. Цією. Цею виключається Ага, ні, вибачаюсь, оцею. Якщо ми нажмемо цю кнопку, от дивіться, то тут змінюються функції. При цій функції, якщо раз нажати і світиться верхня зелена кнопка, то боковий, боковий, циліндр бокового нахилу не працює в автоматичному режимі, в ручному. Так? Не працює е, задання цієї всієї конструкції. Ось до що ходить тако. Вона не працює в автоматичному режимі. Якщо отак включені зверху цих дві зелених, і ця третя, яку ми там задаємо переключати, то це все працює в автоматичному режимі. Зараз я спробую вам продемонструвати. Це в автоматичному режимі. Видно, що фреза підходить і її постійно підстраює вправо-вліво. От зараз вверх і буде видно. О, і підстроїло, щоб рівно стояло. Коли ми зараз виключимо цю функцію, от, то не буде працювати автоматичний нахил бокового наклону. Бачите, не підстраює фрезу. Фреза піднялася, як піднялась, так і стоїть. Якщо нажати ще раз, і появиться тільки другий цей зелений, пропадають всі ці е, помаранчеві, що я казав. Все тоді вже не управляється, от можете бачити. Вся та, вся фреза не ходить. Нахил вперед і назад фрези не працює. Опускається і піднімається, не працює бок, циліндр бокового нахилу і не працює. А, ні, в цьому режимі працює боковий нахил.
Да, підстраює. Вибачаюся, бо я сам вчуся і прошу, <laughs> щоб хтось ще розказав. Значить, в цьому, коли світиться зелений індикатор, а ці всі остальні не світяться, то працює боковий нахил автоматично, не, но не ходить вся фреза вперед і назад. В ручному режимі можемо задавати, а в автоматичному вона не працює. Так. Коли світяться дві, і тут ці, що перемикаються фреза нахил вперед і назад, то це все працює в автоматичному режимі. Коли ж тільки одна верхня, то і тут вибираються, які, ну, в мене посередині стоїть і світиться в цьому секторові помаранчевому, то не працює в автоматичному режимі боковий нахил циліндр. Циліндр не працює бокового нахилу, фреза не ходить так вправо-вліво. Поки розібрався з цими. Прошу, бо я дивився в інтернеті, не можу я знайти, може я погано шукав, що обозначають ці всі крутілки, регулятори, кнопки. Буду дуже вдячний, якщо хтось мені поможе, підскаже розібратися. Такий трактор із такою фрезою. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.